Ще раз всім доброго дня. І ми проводимо з вами практичну частину, яка має назву «Батьківські дебати». Батьківські дебати вже 4 роки поспіль проводяться в нашому інституті. Це дуже незвичайна форма роботи, сучасна форма роботи з батьками, яку ми в Миколаївській області пропонували як альтернативу педагогам для проведення таких заходів з батьками. І педагоги, і батьки дуже полюбили цю форму роботи і активно її використовують в своїй практиці. Ну, мабуть, тому що вона дає нам можливість не просто слухати один одного, а й чути. Вона дає нам можливість разом вирішувати якісь спільні проблеми, які стосуються майбутнього наших дітей, їх життя, знаходити точки дотику. І сьогодні зараз разом із нами працюють, як завжди, дві категорії. Це категорія учасників, педагоги і батьки, всі ми з вами є також і батьками в залі, і наші експерти. Давайте привітаємо один одного для того, щоб ми плідно співпрацювали. Сьогодні у нас в гостях діти. Ренат, будь ласка, я тебе запрошую. Це Ренат Євдушенко. І він прийшов до нас не просто так, а прийшов до нас дорослий з посланням.
Анатолій Костецький, батьки чи внучки. Ну і мама, ну і тата, наче справжні дошкільнята. Нічогісінько не знаю, смішно розказать комусь. Бо щодня мене питають лише те, чому, чому? Ти чому образив Віту? А чому отримав двійку? А чому в шкарпетках різних?
Ти чому такий непослух? А чому не стелиш постіль? А чому це вірш не учиш? А чому портфель без ручки? А чому такий синець? Ох, настане мій кінець. Не поясниш їм ніколи, хоч би дуже захотів. Треба піде до школи, хай питає вчитель.
Таке нам послання. І справді, ми з вами дорослі все життя навчаємося в школі, в школі батьківства. І це навчання є для нас найскладнішим, найвідповідальнішим, тому що від цього нашого навчання залежить майбутнє наших дітей. Сьогоднішня тема наших дебатів, я думаю, що зацікавить кожного з вас. Тому що в реальному житті ми з вами звикли постійно наших дітей навчати, виховувати, формувати, іноді карати, наказувати їм щось. А цікаве питання, а чому нас вчать діти? І справді, не тільки ми їх вчимо, а й все життя вони вчать нас. А для того, щоб знайти підказку на це питання, хочу вам запропонувати фрагменти відеофільмів, хочу запропонувати фрагменти різноманітних передач, тобто ми звернемося до медіа і розпочнемо з найвідоміших кадрів. Це всіма нами улюблений мультфільм. Будь ласка.
Малыш, со мной не соскучишься.
Что ж ты делаешь?
Да это я шалю, ну то есть балуюсь.
А она же упадет.
Она все-таки упала, честное слово. Она упала к
Ты мне дело, интересно было, что скажет мама.
Ну, мама, это дело детей. Я потом я завтра дам тебе 10 тысяч люстров. Давай пошалим сейчас, а?
Представляю, как рассердится папа.
Папа? А что папа? Да, я полетел.
Спокойствие, только спокойствие.
А что здесь случилось?
Да пустяки.
Дело-то житейское.
Давайте спробуємо разом із вами проаналізувати цей медіатекст з позиції. А чому нас вчать діти? Будь ласка, хто хоче висловити? Ну, будь ласка. Чому нас вчать діти? Будь ласка.
Треба
Молодець. Тобто іноді давати виплеск своїм емоціям. Дякую. Ще. Будь ласка.
Не звертати уваги на дрібниці.
Не звертати уваги на дрібниці. Чому ще? Ну, будь ласка, так.
Приймати все, що відбувається спокійно, діло-то житейське.
Так, експерти, будь ласка.
Це реальний сюжет з медіашколи на Кінбурні. 2,5 роки хлопчик щось намалював. Що ти намалював? Машину. А я думала, що він намалював медузу, бо вона такого кольору, як її малюнок. Наступного дня з'являється до цієї машини одна лінія, друга. Що ти намалював? Дорогу. Машина їде по дорозі. На третій день одна з ліній продовжується. Що ти намалював? Закінчується чимось круглим. Що ти намалював? Людина йде дорогою. Але ж якщо людина йде, а де друга нога? Вимальовує другу ногу, другу лінію паралельно. Я ніч, напевно, не спала і думала, чому ж він на мене так подивився, коли я в нього запитала про другу ногу. А потім я зрозуміла, чому. Коли людина йде, вона тримається землі однією ногою. А якщо стоїть, то дві ноги на землі. А він намалював людина, яка йде. І оця дитина 2,5 роки, яка майже на 70 років молодша, ніж я, сказала мені, треба дивитися на життя правильно.
Дякую вам. Дякую. Тепер можна підвести такі підсумки. Чому нас вчать ці кадри? Перш за все, жити легко і з насолодою, без турботності, бути чесним у стосунках, щирим, довірливим, вміти ділитися радістю, вміння прощати, зберігати рівновагу в складних ситуаціях. Наступний фрагмент також всі знають цей фільм, це наша класика комедії. Люблять його і дорослі, і малі, будь ласка.
Ведь у него там нет открыто, а открыто дерево.
Иди, Сень, давай махнем на рыбалку, а? Поедем на черную гору, возьмем лодку с ночевкой, отсидим вечерний эфир. Сень.
Ну? Нет. Значок будет болеть. Боюсь вылететь. Давай с утра. Все. Давай с утра. Как тебе угодно. Значит, с утра? С утра. Все.
Максим!
Ты что делаешь?
Ну разве можно так? Извинись сейчас же перед дядей.
Хороший мальчик.
Да?
Ну і знову ж задаємо питання, ставимо таке ж саме питання перед собою. Чому ж нас вчать діти?
Бути разом з ними.
Ну, со сторони дітей.
Я сказала, бути разом з ними, коли виходиш кудись
Ну, по-перше, якщо ти в компанії з дітьми, то будь готов до всього. Це і так як герой сприймати це теж так.
А мені здається, тут навіть вчить нас відчувати нещирість старших людини.
Правда. Людині, правда, будь ласка.
Треба цінувати секунду, якщо діти вміють бачити цінність секунду, а дорослим дуже треба звертати увагу на ці ситуації.
Може, те, що... Будь ласка.
Це постріл нагадування. Ми тут, а ви де?
Так, справді, можна подивитися під різним кутом на ці кадри, але все ж таки ми, дорослі, маємо покладатися на дитячу інтуїцію. Діти вміють бачити людей набагато краще, ніж ми. І багато життєвих помилок ми можемо не допустити, якщо будемо прислухатися до своїх дітей, до їх відчуття. Наступні кадри.
А я ей скажу, если на виноватости. Ну, скажу, самого просто видите, просит, иди, ходите, мы живем. Я ему скажу, потом скажу.
А интересно, подумал ежик, если лошадь ляжет спать, она захлебнется в тумане. И он стал медленно спускаться с горки, чтобы попасть в туман и посмотреть, как там внутри.
И даже лошадь.
Но лошадь ничего не сказала.
Деякі дорослі вважають цей мультфільм безглуздим, а діти його дивляться із задоволенням і захопленням. У 2003 році на мультиплікаційному фестивалі Летута цей мультфільм був визнаний кращим мультфільмом усіх часів і народів за результатами опитування 140 кінокритиків та мультиплікаторів. А чому ж нас вчать діти? Знову ж постає питання.
Добро. В першу чергу, їжачок іде до свого друга, він долає стільки перешкод, він боїться, він розмірковує, але він йде з добром, з добрими намірами, почуттями.
Добро. А ще?
Я пізнаю світ, через увагу, через
Ще?
ліве крило.
Будь ласка, як ви думаєте, чому нас вчать діти через цей мультфільм?
Пізнався.
Пізнавати, відкривати, дивуватися.
Цьому, що відкрили для себе. Дякую. Можна підвести підсумок. Справді.
А на сам початок прогнозу я так я а у я так.
Ну, а крім того, там є ще такий момент, що їжачок дивиться на зорі в калюжі, а півень ззаді на себе. Так, позаду. Тобто, кого що цікавить у цьому світі, тут можна... Будь ласка.
Я кажу, хто хоче, що побачить, той бачить.
Ти бачиш, так. І справді, можна підвести підсумок, що цей мультфільм нас вчить відчувати світ навколо себе, цікавитися ним, не боятися невідомого, мріяти, фантазувати і завжди йти вперед. Ну і ще одне відео – це передача.
Ну, это... Они меня хотят побить.
Нет, мы сейчас с тобой о чем говорим? О том, что ты не слушаешься. При чем тут твои друзья? Ты непослушный мальчик.
Не отвлекай меня, отвлекай меня. Если ты этот, ну, слова будешь мне переговаривать, вот мне переговаривать. Будешь говорить, я вообще не буду с тобой разговаривать и никогда не буду дружить. Вот меня мама добренько послушай меня спокойно, не орать, не кричать, не орать на меня.
Ну а как на тебя не кричать, когда ну я тебе раз сказала нормально, два сказала нормально, три сказала нормально, а ты меня не слышишь.
Вот мне спокойно, вот так сказала, говорит, я тебе сказала раз. Если ты будешь послушаться, вот так Потихоньку, как я повторил.
Хорошо. Но если я вот так повторю тебе, и ты меня не будешь слушаться, что мы сделаем?
Поругаемся.
Поругаемся.
Ось такий результат. Ну, я хочу сказати, що це відео в Ютубі набрало більше 2 мільйонів переглядів. Ну і знову ж таки питання. Чому нас вчать діти?
Чути їх.
Чути їх? Ще.
Бути добрим.
Вони хочуть спілкування, бути добрими.
После такого общения можно вести переговоры с террористами спокойно.
Тобто вчать нас домовлятися, правильно? Ще, чому ще?
І ще вони вчать нас бачити там, де ми помиляємося самі, тому що вони нас копіюють, нашу поведінку, наші взаємостосунки з оточуючими. Саме завдяки дітям, дитячій поведінці, ми маємо змогу бачити себе.
Себе. Так.
Дуже складно. Ви знаєте, хочу сказати, тут, що от у мене зараз такі відчуття, що діти нам хочуть не прошепотіти, не сказати, а навіть прокричати. Шановні дорослі, чи не хочете ви от просто так, може наївно, по-теплому, по-дитячому відчути серед цієї метушні, відчути те, що є хороші ті цінності, які нас оточують. Гляньтеся, по-перше, будьте разом з нами серед цих цінностей. І, можливо, сядьте з нами, подивіться ту добру казку, яка закінчується хорошим кінцем, для того, щоб відчути ще раз, що є любов, що є гуманність.
Наші діти, вони чекають перш за все від нас любові.
Ну і там у дитини проблема, так що він каже, що мене хочуть побити, а мама не чує, вона говорить своє.
Ну, я так розумію, що там дитина просто хоче переключити мамину увагу на щось інше, але не виходить, і тоді дитина вчить нас, дорослих, домовлятися. Домовлятися з дорослою людиною, причому діти вимагають від мами, дитина вимагає поваги, правильно? До себе, говорити з ним на рівних. Тобто дитина хоче відчувати себе як доросла. І може, ми трошки будемо. Ну, ці кадри, які ми зараз з вами переглянули, вони достатньо відомі для наших батьків, відповідно до наших дітей, до наших педагогів. А хочемо запропонувати для перегляду ще один фільм. Ну, давайте почнемо з показу, потім я його трошки прокоментую. Будь ласка.
Ой! А не бери этого белого. Я буду кино смотреть. Ну-ка спускайся оттуда, ох, негодник. Иди на свое место. Уши кролика прыгают тут и там. Маленькие поганцы. Я отправляюсь в город. Ждите меня на моем ранчо. Ждать мертвеца. Серьезный актерский.
Purtroppo non sappiamo
Однако мы не знаем, на каком кладбище он похоронен. Вот вам бланк на получение пенсии.
Se vuole firmare.
Распишитесь, пожалуйста. Унесенные ветром.
Це фільм італійського режисера Джузеппе Тарантора 1989 року. Можна трошки розповісти історію цього фільму. Це показані часи після Другої світової війни. Ви бачите, що навколо руїни, розруха і в маленькому сицилійському місті є одне місто для розваг. Це кінотеатр Парадізо. І цей маленький хлопчик, який втратив свого батька, який живе серед руїн, кожного дня приходить в цей кінотеатр для того, щоб переглядати своє улюблене кіно. Це стає настільки для нього важливим, він витрачає весь свій вільний час. Мама навіть не бачить його вдома, тому що він весь час проводить в кінотеатрі. Спочатку дорослі думають, що це так, дитячі шалості, що це так, якісь дитячі забави, а це з часом стає справою на все життя. Причому ви бачили очі цієї дитини, яка з таким захопленням дивиться на цей фільм. Ми маємо обов'язково пам'ятати, що до будь-якої справи, особливо якщо вона улюблена справа, ми маємо ставитися настільки щиро, настільки відкрито, як ця дитина до фільмів. Ну і хочу закінчити нашу з вами роботу. Я думаю, що переваги цієї форми роботи ви відчули. Ми можемо обговорювати, можемо разом мислити і педагоги, і батьки. А закінчити мені хочеться таким посланням для вас. Це уривок із поеми «Пророк».
Халила Джебрана. Ваши дети не дети вам, они сыновья и дочери тоски жизни по самой себе. Они приходят благодаря вам, но не от вас. И хотя они с вами, они не принадлежат вам. Вы можете дать им вашу любовь, но ваши мысли, но не ваши мысли, ибо у них есть свои мысли. Вы можете дать пристанище их телам, но не их душам, ибо их души обитают в доме завтрашнего дня. Где вы не можете побывать даже в мечтах. Вы можете стараться походить на них, но не стремитесь сделать их похожими на себя. Ибо жизнь не идет вспять и не задерживается на завтрашнем дне. Вы луки, из которых ваши дети, как живые стрелы, посланы вперед. Стрелок видит цель на пути бесконечности и сгибает вас своей силой, чтобы стрелы летели быстро и далеко. Пусть же ваш изгиб в руке стрелка станет вам радостью.